Друзі, вітаю! Зараз я хочу розказати вам трішки про наш об'єкт. Це у нас тут будівля, в ній буде знаходитись фільтрація води, називається бювет, де ви зможете пити смачну фільтровану воду. Зараз ми довстановлюємо обладнання, будемо його тестити, і вже скоро ви зможете куштувати смачну воду. Тут ви бачите зелений газон, рулонний. Ми буквально за один день постелили цю всю траву для того, щоб вона була красивою уже сьогодні. Також позаду ви бачите автоматичний полив. Ці форсуночки всі виставлені так, от бачите весь ряд, для того, щоб красиво поливалося, щоб газон був красивий і в жарку погоду. Друзі, тут закінчуємо вже оздоблення по низу, по примиканню з плиткою. Тут у нас буде жолоб, де буде стікати зайва вода, а ось тут будуть знаходитись крани, де ви нажимаєте кнопочку і буде текти класна мінералізована питна вода. Так само по цю сторону ви бачите, в нас виставлена плитка. По ній так само зручно ходити, їхати на самокатах. Тобто це буде такий громадський простір. Ми ще довеземо лавочки зручні. Це все в нас виробники місцеві, чернівецькі. І буде красивий громадський такий простір, де зможуть діти безпечно відпочивати і люди похилого віку так само проводити свій вільний час. Слідкуйте за нами, слідкуйте за відкриттям, усе вам покажемо. До зустрічі!